Добре, якщо ми просто будемо маленькими. Це все одно нас не рятує, нас взагалі здуло. <laughs> Офігеть. Воу-воу-воу. По-перше, чого тебе так ковбасить? Чому тобі відірвало зад? Тепер міцніші, але чи вистачить нам потужності такої кількості колес? Вистачає, треба було просто більше колес натицяти. Воу, я ж майже доїхав. Гра, дай мені доїхати. Ну, трішечки. Ну давай. Та чого ж тебе так... Є! У, це був важкий рівень. Подзвонити в дзвін одночасно. І... Хоча! <laughs> Я не вгадав висоту взагалі. <laughs> Прикол. Я обіймаю вас. <laughs> Чомусь це виявилось складніше, ніж я думав. Так, їдемо. Який з вас не хоче дзвонити? Мені здається, що не хоче Є! Останній, найнижчий, найменший не хотів дзвонити. <laughs> А як тебе повертати? А, ось як тебе повертати. Ну це ми можемо навіть без обіймальника. <laughs> Чомусь це виявилось складнішим, ніж я думав, але я, здається, знайшов рішення. Я якимось чином застряг і повільно повертаю цю штукенцію. Але це відбувається настільки повільно, що аж заснути можна. Але я не хочу переробляти свою машину поточну, поки вона з цим порається. Мені здається, що я сам себе зараз затисну. Воу. Здається, ми щойно випустили щось не дуже добре. <laughs> Обіймашки! Ні? <laughs> Добре. Ці лицарі не бажають обійматися. Це найдивніша хрінь, яку я колись робив. Я навіть не сумнівався, що вона зламається. <laughs> Є! <laughs> Я нею повністю не керую, вона робить це самостійно. Але все ж таки вийшло. Давайте спочатку повивчаємо рівень. Так, я бачу ось одна золота Воу! Я не знав, що туди не можна торкатися. Бо поки я нічого не робив, <laughs> воно наче самостійно живе своїм життям. Прикольно. <laughs> Не знаю на що, але прикольно. Тут один. Ну все, другий. Каменюка нам не потрібна, а от ти йдеш з нами. Нарешті я його вдало схопив. <laughs> Прикольний рівень, мені сподобався. <laughs> Воу, воно може руйнуватися під власною вагою. Крутяк. <laughs> Поїхали. Ніфіга собі! Мені навіть доїхати не дали. Ну. А тепер ви мене не хочете вбивати? Швидко, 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 швидко. <laughs> Є. Це було епічно. <laughs> Викрасти. А його можна підірвати? Ого! Воно замерзає.
Ніфіга собі, оце прикол. <laughs> Це працює. Це працює. Так. Підвіска. І тепер головне питання, чи зможу я його вхопити на такій відстані, щоб не доїжджати до нього. Угу. Мені здається, що підвіска теж повинна бути на колесах, хоча б на невеличких. <laughs> Я його схопив. Я його схопив, тепер його треба довести до клятої точки. Але в нас дуже погане керування. Це капець, який складний рівень просто. Не знаю, можливо, я обрав не той підхід, але це капець, як складно виявилося. <laughs> І як тепер тебе звідсіль забрати, з'їдений королю? Ну, покажи зубки. Чи немає в тебе карієсу? Давай, давай, відкривай свою пащеку. Так. А непоганий гараж. Скільки коштує? Оренда чи купівля? <laughs> Я зробив якусь дивну хрінь. Я тепер хочу цю дивну хрінь підвести йому під зубки. Якщо, звісно, в мене вийде запхати це туди. Так, тепер я спробую заїхати туди. Ух. І... Є. Це теж було не дуже легко. До мене тільки що, тільки зараз дійшло. Треба запалити вогонь. А я намагався їх совати без цього. Ось таку дивну хрінь придумав. Ні, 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 не падай! Так, це буде складно, але я спробую. Мені здається, що для третього кільця висоти машинки не вистачить. Так, два є. Залишився останній. Як мене хилитає, просто капець. Ми не влучили в нього, так? Є. <laughs> Ой, капець. Я відірвався! <laughs> Серйозно! Я тупо відірвався. Я можу спробувати підчепитись сам до себе завдяки хапайлам. <laughs> Це капець. Ой, йохана. Так. Є. Я підчепився. Воно працює. Зараз його десь відірве.
Він відірвав від мене шматок. Все, я ж тепер нічого з цим не зроблю. Воу! Як так? <laughs> Мені тупо пощастило. <laughs> А, капець. Це був цікавий, але складний рівень, на мій погляд. <laughs> Перше. О, мене збили! Там є лучники. <laughs> Я сподіваюся, що мені вистачить міцності, поки мене будуть бити лицарі усілякі. Єдине питання, як ми заїдемо до тієї центральної башти. Якісь вони слабенькі. Що відбулося? А як? Я ж нічого не зробив. Добре, тоді ти йдеш туди. Це ж не були мої ракети. Це було щось інше, воно само зламалося. Чи як? Чи що? Чи хто? Ні, дякую, звісно, але... Та давай, пробурюйся. Так, я сподіваюся, що лишилася одна башта і статую дракона валити не треба. Бо якщо треба, мені нічим її валити. Хто так далеко в мене чим жбурляє? Там є хтось дуже далекобійний. Капець, <laughs> це сокири летять! Ніфіга собі вони їх далеко кидають.
Який в мене довгий радіус повороту. Мені здається, що у фури радіус менший. Є! <laughs> І в кінці мене просто розвалило <laughs> на шмаття. Ага. Вітаю вас, любі друзі, це був третій острів Besiege. Я не знаю, як так сталося, можливо, я обираю не ту тактику, <laughs> але мені чомусь здається, що на цьому острові багато загадок саме з використанням поршнів. Можливо, я помиляюсь, можливо, їх можна вирішити значно простіше, значно швидше, значно легше. Але я їх вирішив, і цього достатньо, гра це дозволяє. Тобто сенс гри в тому, щоб вирішити загадку, а не в тому, як правильно її вирішити. Сподіваюсь, вам було також весело, як і мені. Дякую за увагу, до зустрічі у нових відео та тихого і мирного неба вам.